Привіт-привіт, малята! Я пес Патрон. Хочу сьогодні з вами порозмовляти про безпеку. Я завжди знаходжу міни та небезпечні предмети. А зараз хочу дізнатись, як ви це все знаєте? Давайте разом роздивимось картинку. Ми бачимо, що дівчинка взяла іграшку, на якій висить граната. Чи можна таку іграшку брати? Ні, звичайно, не можна, це дуже небезпечно. А ось хлопчика ми бачимо поруч ракета та піраміда. Як ви вважаєте, чим можна гратися? Пірамідою. Біля ракети ні в якому разі не можна знаходитись. Тому ми можемо з вами зробити такі висновки, що іграшки, на яких є небезпечні предмети, не можна трогати, а гратися ракетами, мінами та гранатами також не можна. А ось ми бачимо, як хлопчик іде до дитячого садочку або до школи, і перед ним велика небезпека. Там знаходиться вибухівка. Скажіть, що робити хлопчику в цій ситуації? Правильно, йому треба розвернутися назад та повідомити дорослим. І ні в якому разі не наближатися. А ось дівчинка гуляла в лісі та натрапила на вибухонебезпечний предмет, на міну. Чи можна до неї підходити? Ні, дітки, ні в якому разі. Їй потрібно повернутися назад та покликати дорослих. І ми можемо з вами сказати, що ось такі ситуації дуже небезпечні. А ось тут ми бачимо, як дівчинка висаджує квіти, а братик з сестричкою вийшли прогулятися. Як ви вважаєте, є тут щось небезпечне чи ні? Звичайно, немає. А ось тут ми бачимо, як дівчатка у нас миряться, а також як дітки спостерігають за небом та сонечком. Скажіть, будь ласка, чи є небезпечні предмети біля них? Ой, дітки, подивіться, хлопчик та дівчинка знайшли міну та беруть її до рук. Чи можна так робити? Ні в якому разі нельзя їх брати до рук. А ось на цій картинці дівчинка милується міною. Можна так робити? Чи можна лежати біля міни? Ні, дітки, не можна. Не можна наближатися до таких предметів. Вони дуже небезпечні.